А тепер скажіть мені, який недоумок міг питатися у волонтерських організацій через офіційні листи, на яких підставах ви допомагаєте Збройним силам України? Який недоумок міг питатися волонтерські благодійні організації, а як ви вибираєте, кому з військових ви допомагаєте? А як ви сміли збільшити волонтерську допомогу Збройним силам навесні двадцять третього року, коли починався контрнаступ? Правда, це все ідіотизм? А я вам скажу, що ці недоумки сидять на Банковій, які через тиск Національного банку намагаються зараз знищувати і зупиняти волонтерську роботу громадської організації «Справа громад» і фонду Порошенка. Саме їм задають питання, а чого ви допомагаєте Збройним силам України? Ви знаєте, напевне, цим людям треба було б добре в голову дати, але там вже, по-моєму, і так пороблено, і Кульпарків відпочиває. Якщо ми зараз пропустимо цей удар, то кожна наступна волонтерська організація може опинитися під загрозою. Тому що сьогодні вже третій рік повномасштабки саме волонтери роблять більшу справу того, що мала би вже давно робити держава.